Росія, Білорусь, Казахстан, Румунія, Молдова – це не увесь перелік країн, які купують продукцію цього підприємства. Навісні шафи, дзеркала, тумби, комоди – всього 170 найменувань виробів різних форм та кольорів.
Меблі для ванних кімнат і більше нічого. Вузька спеціалізація, що дає змогу випускати якісно, багато і стабільно.
Історія цього підприємства у Славуті почалася 8 років тому. Тоді була побудована перша фабрика з виробництва меблів для ванних кімнат. За 3 роки на її місці звели новіше і сучасніше виробництво. Зараз потужності підприємства 30 тисяч одиниць виробів у місяць. Тут стоїть високоточне устаткування з цифровим програмним керуванням. Через це якість продукції висока.
Обладнання, технології надсучасні по виробництву меблів для ванної кімнати. Є замовлення. Чому? Тому що є якість продукції, тому що нові технології. Практично все виконують машини, люди тільки підправляють. І це веде до того, що є перспектива, і як запевнив сьогодні керівник даного підприємства, що вони планують підвищити заробітну плату близько 20% для кожної людини.
Середня заробітна плата на підприємстві майже 3,5 тисячі гривень у місяць. Зараз тут працює більше 200 осіб. Торік до бюджетів ця фабрика перерахувала понад 1 200 000 гривень податків. Підприємство не приховує доходів, на відміну від конкурентів, каже генеральний директор.
Особлива проблема в тому, що багато конкурентів працюють нелегально в підвалах, і де люди ховають і зарплату не платять, тобто не платять ні податків, ні екологічних зборів. Для нас це є велика проблема. І я один раз наголошував, якби всіх виробників, в тому числі для ванних кімнат, поставили в однакову умову, ми могли б збільшити зарплату мінімум в 2 рази.
Славутський район має багато потужних підприємств, каже голова облдержадміністрації. Тих, які розвиваються і не боргують грошей працівникам та до бюджетів, влада буде підтримувати.
Головне йти до людей. Головне, сьогодні ми ставимо завдання перед керівниками усіх рівнів працювати на розвиток, працювати на Хмельниччину і працювати на людину. На людину. Це саме головне. І ми будемо обов'язково підтримувати всі такі підприємства, сприяти їм.
Вікторія Бакалець, Віктор Кривий зі Славути для інформаційного випуску.